Друзі, вітаю! Це мій тихий рай. Зійшло сонечко, на дворі все в росі. Вчора знову сильний дощ був вночі вже, не знаю. Таке враження, що земля вже не впитує цю воду. Ще на сьогодні передають, не знаю. Побачимо, що буде, ще грозу передають. Але вже, мабуть, досить. І дивіться, сходять мої гладіолуси. Не знаю, наскільки видно, але видно. Йдемо, друзі, збирати врожай. Мокро дуже на городі. Не знаю, я думала сьогодні щось робити, але не знаю, ще й передаю знову грозу, дощ, то не знаю. Хочу вибрати більші кабачки, тому що вони погниють. Ось бачите, вже є такі, які ще не підросли, хай ростуть. Тут ось два вже є, можна рвати. Он один вже псується. Бачите, треба прибрати, щоб не тягнув соки даром. Так, два штуки є у нас. Тут, ага, тут ще є, дивіться. Молоденькі, гарні. Слава Богу. Так, пустоцвіти треба прибирати. Отак. Так, тут що у нас? Це не пустоцвіт, це пустоцвіт. Якийсь аж гілкою цілою з листочком. Так, тут ще нема, теж пустоцвіт. Може, є маленький. Так, теж пустоцвіт. А це теж пустоцвіт. Ну все, три кабачка. Ну, нам вистачить з головою. Йдемо далі. Парничок я так і не накривала, поки дощі, не знаю, як буде сонце, побачу, може цю. Дивіться, як гарно піднялася. Дощики пройшли, та й гарно. І зараз подивимося. Не знаю, що нам з цією робити. Вона тверденька, треба виривати, тому що дощі йдуть, вона трісне. О, ось так.
О, коріння гарне. Так, ну, а тут ще м'ягенька, ще трошки хай побуде. Цибулька гарна, дивіться, піднімається вже вище дух, тому вже накривати тут точно не буду. Йдемо в парник, будемо збирати огірочки. Отак. Де тут у нас ще є? Маша. Ось. Ой, боже. Ось. Таке вже є свій урожай. І знаєте, друзі, заходжу, коли відкриваю вранці парник, так чорнобривцями пахне. Просто супер. Ну, от і все. Ось такий врожай у нас. Всього потрошки. Але вже своє. Ну, друзі, відпочинок — це добре, але треба працювати. Приїхали додому, і я вийшла на город. Зараз, звичайно, тут дуже мокро, але по доріжкам пройдуся, подивлюся, що можна, буду рвати. Буде і птиці добре, і я поки що по доріжках, тому що, ну, я ж кажу, сильно мокро. І ось така хризантемка, друзі, розквітає у мене. Так що все радує. Ось, друзі, слідуючий лілейник розцвів. Дивіться, який цікавий. Там ще є бутони, але ще поки не порозкривались. Що відкриється, покажу. А я приступаю до роботи. Полола бур'ян, дійшла до персика. І ось уже стиглий. Навіть, здається, вже й псуватися почав. Так що зараз скуштуємо. Попрацювала на славу, повиполювала багато. В основному дорожки, тому що сильно мокро. Тут ось кусочок лишився, бо такі мурахи були. Посипала цими кристалами, що я минулого разу показувала, наче не видно. Тут, бачите, теж гори такі. Не знаю, наскільки видно. Ну, ось так, бачите, хризантему обсипало, тут бігають. Ще зараз дополю, та й все. Так що, друзі, сьогодні і відпочили, і попрацювала. Так що день пройшов немарно. Небо таке гарне, сонечко сідає. Так що, друзі, дякую всім, хто додивився, дякую за вподобайки, за підписки, за коментарі. Всіх вас обожнюю, всіх люблю, обіймаю. До нових зустрічей. Пока.